З 24 по 26 жовтня відбувся 10-й тур української прем'єр-ліги, апогеєм якого стало протистояння третьої та першої команд чемпіонату «Динамо» та «Кривбасу». Але про все по порядку. Запрошуємо вас на огляд усіх результатів матчів цього туру. Розпочався 10-й тур матчем в Олександрії, де дебютант УПЛ «Епіцентр» з Кам'янець-Подільського здобув свою другу поспіль перемогу. Єдиний м'яч у цій грі було забито на 33-й хвилині завдяки індивідуальним діям Хоакіна Сіфуентеса, іспанського легіонера гостей. Олександрія в другому таймі мала чимало моментів, включно з влучанням м'яча у поперечину на останніх секундах, але відігратися так і не зуміла. В другому матчі п'ятниці у Рівному Верес приймав Луганську «Зорю». Забитих м'ячів у цій грі глядачі не побачили. Верес майже весь другий тайм грав у меншості після вилучення Сергія Корнійчука на 46-й хвилині. Ну а героєм поєдинку став воротар рівнян Валентин Горох, який здійснив декілька дуже і дуже ефектних сейвів. В стартовому матчі суботньої програми 10-го туру УПЛ ЛНЗ в гостях мінімально 1-0 обіграв харківський «Металіст 1925». Для черкащанця перемога стала в чемпіонаті вже третьою поспіль. Харків'яни мали перевагу впродовж більшої частини поєдинку, але гол Проспера Обаха на 62-й хвилині приніс перемогу саме гостям. У Львові на стадіоні «Україна» відбулось львівське дербі між Карпатами та Рухом. Моменти команди почали створювати лише наприкінці матчу, але відзначитися ніхто так і не зумів. Ну а найбільше ця гра запам'ятається масовою штовханиною, яка відбулася наприкінці поєдинку. В заключному матчі суботи Житомирське «Полісся» здобуло впевнену гостьову перемогу в столиці над Оболонню з рахунком 4-0. На 31-й хвилині рахунок у матчі відкрив Олександр Андрієвський, а вже через 8 хвилин Владислав Велетень подвоїв перевагу вовків. Ну а у другому таймі справу до розгрому довели м'ячі Сергія Чоботенка та Миколи Гайдучика, який відзначився елегантним ударом п'ятою. Стартувала програма заключного ігрового дня 10-го туру в Кропивницькому, де Полтава приймала ковалівський «Колос». Номінальні господарі поля вийшли вперед на 5-й хвилині. Голом відзначився Володимир Одарюк.
Цей результат тримався на табло аж до середини другого тайму, коли команди за 11 хвилин відзначились тричі. Спочатку на 66-й хвилині Матіас Оєвусі, нігерійський легіонер Колоса, зрівняв рахунок. Через 4 хвилини Микола Бужан знову вивів вперед Полтаву, а через 7 хвилин той же Оєвусі заробив на собі пенальті, який чітко реалізував бразилець Еліас. Нічия 2-2. Донецький «Шахтар» не мав проблем в номінально домашньому матчі проти футбольного клубу «Кудрівка». Гірники здолали новачка УПЛ з рахунком 4-0. В першому таймі на 7-й хвилині Кауан Еліас після подачі з кутового відкрив рахунок. На 32-й хвилині Олег Очеретько подвоїв перевагу «Шахтаря». На початку другого тайму той таки Еліас оформив дубль. Всередині другої 45 хвилинки Кудрівка мала шанс один м'яч відквитати, але Дмитро Коркішко не реалізував пенальті. Ну а остаточний результат на табло на 86-й хвилині встановив Антон Глущенко. В останньому матчі 10-го туру, який виявився центральним, київське «Динамо» вдома здобуло впевнену перемогу 4-0 над криворізьким «Кривбасом», перервавши свою п'ятиматчеву безвиграшну серію в чемпіонаті. На 15-й хвилині після подачі з кутового рахунок відкрив Денис Попов. Ще через 10 хвилин подача зі штрафного призвела до взяття воріт Олександром Караваєвим, а на 32-й хвилині Андрій Ярмоленко зробив рахунок 3-0. Наприкінці матчу, вже в компенсований арбітром час, крапку у грі поставив Едуардо Гереро. До вашої уваги ще раз результати усіх матчів 10-го туру української прем'єр-ліги. Відмітимо, що домашні перемоги здобули лише «Шахтар» та «Динамо». Причому зробили це синхронно впевнено та з однаковими рахунками. Завдяки власній перемозі та поразці криворізького «Кривбасу» на першу позицію повернувся донецький «Шахтар». В активі гірників 21 набране очко. Другу позицію ділять «Динамо» та черкаський ЛНЗ, маючи по 20 залікових пунктів. «Кривбас» після поразки опустився на п'яту сходинку. В підвалі турнірної таблиці, незважаючи на нічию проти «Колоса», залишається Полтава. Компанію спортклубівцям там складає львівський «Рух», а в зоні перехідних матчів наразі перебувають Олександрія та Кам'янець-Подільський «Епіцентр». Тим часом в гонці бомбардирів після 10 турів лідирує 4 футболісти. Це нападник Полісся Микола Гайдучик, венесуельський легіонер Кривбаса Глейкер Мендоза, форвард Зорі Пилип Будківський та нігерійський легіонер ЛНЗ Проспер Обах. На рахунку цього квартета по 5 забитих м'ячів. Наступний 11-й тур української прем'єр-ліги буде розтягнуто на 4 дні і триватиме з 31 жовтня по 3 листопада. Особливу увагу тут привертають два матчі: Полісся Металіст 1925 та, звісно ж, українське класичне Шахтар Динамо. Окрім цих матчів між собою зіграють Кудрівка Оболонь, Кривбас Полтава, Колос Олександрія, Епіцентр Верес, Зоря Рух та ЛНЗ Карпати.